Привіт! Вітаю вас на курсі «Польська мова за 90 днів». Якщо ви ще не вивчали польську, не переживайте, це не проблема. Цей курс створено спеціально для вас, щоб ви змогли вивчити основи мови швидко, легко та цікаво. На рівні А1 ви зможете розповідати про себе та свою родину, запитувати про основну інформацію, як прийти до певного місця, запитати про час чи ціну, також вести прості розмови, тобто вітаючись, прощаючись, ставити запитання та давати прості відповіді, замовляти їжу та напої у ресторані чи кафе, розуміти і використовувати базові фрази для покупок, транспорту та подорожей, записувати прості нотатки чи короткі повідомлення для себе або друзів. Окрім цього, читати прості тексти, вивчати основні слова, які часто використовуються у повсякденному житті, розповідати про погоду та пори року, описувати навколишнє середовище, наприклад, квартиру або місцевість, планувати свої дії, розповідати, що будете робити на вихідних або ж у дальшому майбутньому. Цей курс – це не просто граматика чи слова, це про те, як ви можете почати спілкуватися, розуміти польську культуру, а головне – відчувати себе впевнено у нових ситуаціях. Пам'ятайте, що вивчення мови – це шлях, і кожен крок наближає вас до мети. Бажаю вам великих успіхів і до зустрічі на наступних уроках. Trzymam za was kciuki!